Псалом тридцять шостий. Керівнику псалом раба Господнього Давида. Слово злочинне спокусника до нечестивого в серці моєму відчуваю я. Немає страху Божого перед очима його, бо він лестить йому своїми очима, щоб знайти гріх його, щоб Господь зненавидів його. Слова вуст його – безбожність і брехня. Перестав він розуміти, як шлях свій виправити. Беззаконня замишляє він на ложі своєму, стає на шлях недобрий, не цурається зла. Господи, до небес милосердя Твоє, до хмар небесних вірність Твоя, справедливість Твоя, як сильні гори, суди Твої, безодня велика. Людину та худобу спасаєш Ти, Господи, яка дорогоцінна милість Твоя, Боже, і сини людські знаходять притулок у тіні крил Твоїх, насичуються з туку дому Твого, з потоку насолод Твоїх напуваєш їх, тому що у Тебе джерело життя, у світлі Твоєму ми бачимо світло. Оберни милість свою на тих, хто знає Тебе, і справедливість Твою на прямодушних. Хай не наступить на мене нога незарозумілого, а рука ненависного хай не вижене мене. Там загинули ті, хто творять безчестя, відкинуті і не можуть встати.